Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вже два нескінченно довгих роки точиться найгарячіша фаза десятирічної війни, яку розпочала Московія проти України. Пише волонтерка Анастасія Михайльниченко. Два роки тому близько пів на п'яту ранку вся країна прокинулася від гулу ракет, які пролітали над нашими домівками, щоб впасти на військові летовища. Два роки тому московицькі війська розпочали широкомасштабне вторгнення в нашу країну, про яке впродовж півроку попереджали нас найкращі розвідки світу, і які так майстерно ігнорували найвеличніше і його геп-компанія. Два роки українці живуть в щоденному жахітті, потерпаючи від ракетних атак і атак Б П Л А навіть у далеких від гарячої лінії оборони містах і селах. Впродовж цих страшних двох років на українських цвинтарях щоденно ховають полеглих на полі бою захисників і мирних мешканців, які загинули у власних домівках. Мабуть, і сьогодні багато хто згадуватиме страшний ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і це правильно, бо забути його просто неможливо і не можна. Кожен з нас має усвідомлювати першу причину цього вторгнення. Хтось каже, що це кремлівський ботоксний карлик, і матиме рацію, бо це дійсно правда, але це лише частина страшної правди. Якби країна була підготовлена до вторгнення ворожого війська, яке впродовж року накопичувалося на кордонах нашої країни, то все могло б відбутися зовсім за іншим сценарієм. Але, на жаль, історія не має умовного часу, і всі якби в дійсності не працюють. Коли зараз влада починає розповідати, що вони дуже таємно готувалися до вторгнення, кожен притомний українець розуміє, що це спроба найвеличнішого ІКО повернути історію в умовний час, якби, і пояснити повний провал підготовки до широкомасштабного вторгнення виключно помилкою командування Зе Ес У, яке не зуміло зупинити ворога. На жаль, багато українців повірять в умовний час і вигадану підготовку, забувши, як фактично напередодні вторгнення за наказом Верховного головнокомандувача прибирали боєздатні частини з прикордоння, розмінували Чонгару, розформували бригади. Перед цим закрили ракетні програми, скоротили роботу оборонних підприємств. Незламні прихильники Нелоха також забудуть і про те, як буквально за кілька днів до двадцять четвертого лютого президента рекомендував українцям готуватися до свят, шашликів, літнього відпочинку на морі, не закуповувати сіль, гречку і сірники. Ми всі маємо пам'ятати ранок другого лютого дві тисячі двадцять другого року, довжелезні колони біженців, які покинули свої домівки і кинулися до західних кордонів країни, щоб сховатися від ворожих ракет від парасолькою НАТО. Ми маємо пам'ятати, як щодня втрачали міста і села, як з жахом слідкували за обороною оточення ворогом Сум, Чернігова, Маріуполя, Харкова, Києва, як на околиці столиці проривалися ворожі Д Р Г. Ніхто з нас не знає, скільки ще точитиметься ця кривава війна за виживання України. Ніхто цього не знав з першого ж дня широкомасштабного вторгнення, хоч багато хто й вірив вангуванням зрадника Арестовича про дві-три неділі, казкам Буданова про каву влітку в Криму. Однак насправді ми не знали цього ані два роки тому, ані тепер через два роки. Ми також не знаємо, коли зможемо запитати за владу, чи смакують їм оті обіцяні мудрому наріду, який обрав її в дві тисячі дев'ятнадцятому році, криваві шашлики. Але ми знаємо точно, що Україна має шанс на перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом, бо інакше всі жертви, покладені на алтар нашої перемоги, будуть даремні. Ми ж прекрасно розуміємо, що перемогти московитів, а після цієї перемоги опинитися у такій же тоталітарній країні, з якою ми боремося, не перемога, а поразка. Саме тому не можна допустити, щоб зелене болото знищило Україну зсередини. Пам'ятаємо, що другого лютого дві тисячі двадцять другого року було б непереможливим без допомоги зеленого болота, яке з весни дві тисячі дев'ятнадцятого року замулювало Україну, присипляючи її, заколисуючи побрехеньками і солодкими пісеньками про мир в очах Путіна, про русських, які теж люди, про надо убрать лінію розграничення в голові. Карл Волох в той же час зазначає: я писав уже днями про ймовірне рішення Заходу виснажити Росію тривалою війною в Україні, щоб зменшити небезпеку нападу на країни НАТО. А що, на ваш погляд, ліпше для України? Давайте уявимо собі, що наших сил недостатньо для звільнення в цьому раунді протистояння всієї суверенної території. То що розумніше для нас іти за західним планом, прагнучи, що після закінчення воєнних дій знекровлена Московщина не мала шансу в найближчі десятиліття на нас напасти, чи шукати можливостей, чим швидше заморозити конфлікт, зберегти життя наших людей і будувати за допомогою Заходу потужну армію, котра здатна стримувати агресора, а питання повернення території відкласти на роки чи й десятиліття, як це зробили Хорватія чи азербайджанці. Скажу відверто, я твердої позиції з цього приводу не маю. Хотів би почути ваші думки, але спробуйте без дитячого максималізму, ура-патріотизму, інфантильних лозунгів а-ля Зеленський. Тільки раціо і холодний розрахунок. В той же час депутати після двадцятого травня будуть голосувати за створення уряду національної єдності. Час Зеленського та відосиків добігає до кінця. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.